Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA, і сьогодні ви побачите різні паки, різні піки, були навіть піки з героями та ще якісь піки. Ось. Перед тим як розпочати дане відео, поставте, будь ласка, лайк, підтримайте в коментарях, підпискою також можете підписатись на даний канал. Ось. І бажаю вам приємного перегляду. Let's go! І так, я вже почав відкривати піки за Вікенд Лігу. Ось перший це Урібе випав, 87 рейтинг. Відкриваємо другий пік. Дивимося, що нам тут випаде. Тут Джек Гріліш. Най буде. Відкриваємо тут пік. Яго Аспас. І такий якийсь пік дали, не знаю за що. Я тут візьму, напевно, Ріо Фердінанда. Переходимо до пакетиків. І так, відкриваємо пак за 50 тисяч, дивимося, що нам тут випаде. Звичайна карточка, Іспанія, ЦТМ, це Родрі, 87 рейтинг. Непогано. А що ще є під ним? Ханданович і Парті. Окей. Відкриваємо пак за 100 тисяч. Дивимося, що тут нам випаде. Звичайна карточка. Це німець, це голкіпер. Це Кевін Трап, 86 рейтинг. Зійде. Так, у нас є такі три пакетика цікавих. Відкриваємо оцей пак спочатку. Три гравця 85+. Це звичайна карточка. Це німець, це Тоні Крос. 88 рейтинг. Непогано. І чесно, і Джеймі Варді. І так, я зібрав герої 87+, 3 гравці. Відкриваємо. І будемо дивитися, зараз я зображення додаю. І дивимося, що тут випаде. Так. Це не дублікати. Уже радий. Давайте отак, я не хочу там собі щось це довго чекати, дивимося. Парк Джісунг. Угу. Далі. Папін. Прекрасно, нахуй. Маркес. Вау, супер. Смакота. Кого навіть брати, не знаю. Ну, як не знаю, знаю. Папіна брати треба брати. Рейтер. Супер. Уфу. Француз, той француз, на якого я заслужив. Відкриваємо отакий пак, 5 гравців 84+. Сподіваємося, що тут буде якась карточка з нового промо, але це не карточка з нового промо, це, здається мені, Матео Брозович. Сука.
Ой, бля. І так, відкриваємо такий PACK, 5 гравців, 85+. Сподіваємося, може, тут щось буде. Inform. Англія. Це Джек Гріліш. 87 рейтинг. Може, щось під ним є. Дивимося, що тут під ним може бути. Другий inform. О, це добротний пакетик, це прям топ. І так, тут ми відкриємо трошки пакетиків. Тут ви бачили нагороди за Вікенд Лігу і відкриваємо отакі пакетики. 11 гравців 81+. Дивимося, що нам тут випаде. Це Inform, Голландія, РВ, це Бергуїс. 87. Дивимося, що під ним може бути, може щось бути під ним цікаве. Нічого цікавого немає, по суті. Так, відкриваємо отакий PACK, 5 гравців 84+. Дивимося, що нам тут випаде. Бразилія, ЦДМ, Каземіро 89. Навіть дуже-дуже непогано. Зійде. І тут залишається 14 гравців 84+. Відкриваємо першу сімірку. Що нам тут випаде? Дивимося, це звичайна карточка. Це Рубен Діаш. 88 рейтинг. Непогано. По рейтингу точно непогано. Так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що нам тут випаде. Це Inform. Італія. Доннарумма. <laughs> Супер. Я надіюсь, що він продається. І Крос. Шикарний PACK. Я їх зараз продам. Точно. І тепер відкриваємо отакий PACK. Дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна карточка. Англія, СТ. Гаррі Кейн, 89. По рейтингу непогано, я навіть сперечатися не буду. Горецька, так, непогано, дійсно. І так, відкриваємо черговий PACK 84 плюс 7 гравців. Дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна карточка. Австрія. Це Алаба. Ох, клас. Не так, зібрав черговий PACK 84 плюс 7 гравців. Відкриваємо, дивимося, що нам тут випаде. Inform. Іспанія. Лівий захисник. Це Начо Фернандес. Браво, браво, Electronic Arts, браво! І ще що тут? Просто браво, шикарний PACK. Шикарний.
Він показує, я і 6 під.
Хороші хлопці.
І так, я зібрав PICK. Там, де можуть випасти різні прикольні карточки. Подивимося, що мені випаде. Прикриваємо зображенням. Ось. І дивимося, що мені випаде. І так, дивимося. Угу. Фабіан 90. Угу. О, Распадорі. У. І Вімер. Супер. Ну, конечно, беру Фабіану. Оу, клас. Дякую за пораду, щоб я зібрав цю хуйню. Оу. І так, я зібрав 50 піків, 80 плюс 3 гравці. Побачимо, що нам випаде. Давайте відкриємо оцей перший PICK. Дивимося. Кевін Тріп'є. Я не здивуюсь, якщо я оце все запущу в X2 або навіть в X3. Так, нова сторінка. О, інформик. Я не побачив в цьому <laughs> PACK opening у. О, Давід Де Хеа 87. Непогано. О, Холланд. Клас. Супер. Тут Яго Аспас. І так, от така сторіночка у вас. Перегортаємо, дивимося, що тут. Ага, так. Дайте, будь ласочка, яку special карточку цікаво. Ще один inform. 13 дублікатів, йоперний. Коу, Кріштіану Роналду. Сі. <laughs> Фу, Вела. Супер. Це прикольно. Тільки за нього грати не буду. О, Спінаццола, о. Nice. О, Рубен Діаш, nice. Ось така в нас сторіночка. А, це все? Це все? <laughs> Ось я таке все повідкривав. Так, я зібрав черговий PACK 84 плюс 7 гравців. Дивимося, що нам тут випаде. Звичайна карточка прекрасна. Іспанія, та просто прекрасно. Ляпорт, 76. Топ. Топ. Дякую всім за перегляд даного відео. Будь ласка, підпишіться ще раз на канал, поставте лайк, поширте це дане відео серед друзів, прокоментуйте, може, якісь є у вас поради, як покращити, які цікаві рубрики додати на цей канал. Пишіть, я буду все читати. Ось. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Bye-bye.